Приготувала для вас ще один цікавий рецепт з участю гарбузового пюре. Взагалі мені дуже подобається випічка, до складу якої входить гарбуз. Така випічка виходить більш ніжна та пухка і довше залишається свіжою. Коли на сторінках інтернету натрапила на фото таких гарбузиків, задалась ціллю обов'язково приготувати їх для своїх дітей. Такі чудові булочки зручно давати дітям в школу як перекус. Вони з великим задоволенням носили їх в школу, привертаючи до себе увагу своїх однокласників. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Булочки наші ми будемо робити з дріжджового тіста. І перше, що нам потрібно зробити для такого тіста, це опара. Відважуємо потрібну кількість рідини. Я використовую при приготуванні будь-якого тіста сироватку. В даному випадку її можна замінити на воду. На маленькому вогні потрібно трішки нагріти сироватку. Далі відважуємо потрібну кількість живих пресованих дріжджів. До дріжджів додаємо цукор, щоб підживити дріжджі для опари. Сюди ж додаємо тепленьку сироватку та розмішуємо все вінчиком до однорідності. До отриманої маси просіємо потрібну кількість борошна та перемішуємо нашу опару вінчиком до однорідності. Тепер ставимо нашу опару у тепле без протягів місце, щоб опара трішки підійшла. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. За півгодини опара вже гарненько підійшла. Якщо в приміщенні холодно, то в духовку можна поставити склянку з кип'ятком. Та тепер продовжуємо готувати тісто для наших гарбузиків. Одною з головних умов для приготування будь-якого дріжджового тіста це те, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В діжу міксера вбиваю одне яйце. До яйця відважуємо потрібну кількість цукру. Сюди ж додаємо дрібку солі та перемішуємо це все вінчиком до однорідності. Збиваємо яйце з цукром до легкої піни. Для дріжджового тіста нам не потрібно робити пишну яєчну масу. Після цього додаємо в діжу потрібну кількість сироватки. Просіюємо борошно. Також до всіх інгредієнтів додаємо вже приготовлене гарбузове пюре. Та сюди ж додаємо опару. Ну і звичайно, що більш смачнішим зробить наше тісто вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Дріжджове тісто, звичайно, що можна вимішати і вручну. Але я вирішила трішки полегшити собі це завдання та скористатись допомогою свого кухонного помічника. Тож вмикаю міксер на найменшу швидкість та вимішую своє гарбузове тісто мінімум 10 хвилин.
Чим довше його вимішувати, тим краще воно буде. Тісто буде більш однорідне та еластичне. Пройшов час, і наше тісто готове. Погляньте, якого гарного кольору наше гарбузове тісто. Воно майже не липне до рук, і я його більше забивати борошном не хочу. Шкребком знімаю все тісто зі стінок діжи. Іншу миску гарненько змащую соняшниковою олією. Руки теж трішки змащую олією. Роблю тісто округлу форму та кладу його в підготовлену ємність. Накриваємо тісто харчовою плівкою та ставимо його у тепле без протягів місце. Підходити. Я своє тісто знову ставлю в невімкнену духовку. Ось моє тісто за годину збільшилось 2 рази. Трішки приминаю його, адже дріжджове тісто дуже любить живу енергію. Потрібно його зарядити. Відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Далі змащую олією поверхню, на якій буду працювати. З усього тіста я хочу зробити 20 гарбузиків, тож ділю його на 20 однакових шматочків. У мене кожен вийшов приблизно по 62 грами. Кожен отриманий шматочок округлюю в колобок. Я вирізала 10 шматочків, а решту тісто поки що кладу знову в ємність під плівку. Ну а з колобочків ми будемо робити одну маніпуляцію, яка й дозволить їм набути форми гарбузика. А допоможе мені в цьому нитка та ножиці. Округлюємо гарненько ще раз колобок та обмотуємо його ниткою таким чином, щоб колобок мав вигляд гарбуза. Сильно нитку не натягуємо, адже тісто ще буде підніматися і гарбузові сегменти стануть ще більш виразними. Викладаю свої булочки на дечку, застелену пергаментом у шахматному порядку, трішки на відстані одне від одного. Таким чином роблю гарбузики зі всіх колобочків. Ставлю свої гарбузики в духовку, вімкнену на 50 градусів, підніматися. А поки ці гарбузики піднімаються, я виробила ще 10 наступних гарбузиків. На це в мене пішло приблизно 20 хвилин. І за цей час як гарненько піднялися в духовці перші 10 гарбузиків. Далі вінчиком трішки збиваю жовток та змащую цим жовтком всі гарбузики. Та ставимо наші булочки випікатися в духовку, вімкнену на 180 градусів. В моїй духовці гарбузики випікалися 15 хвилин. По-моєму, вони вже виглядають дуже апетитно. Залишаю їх в спокої на хвилин 10, щоб вони трішки охололи, щоб їх можна було взяти в руки. Знаходимо на попці гарбузика Кінці нитки та обережно знімаємо її з булочки. Так, звичайно, що нитки ми забираємо, їсти їх не потрібно. Далі насадкою з зубчиками вирізаю на місці плодоніжки виямку та ще шпажкою трішки всередині приминаю булочку, щоб більше влізло начинки. Це робити, звичайно, не обов'язково, але в мене вдома була тоді карамель, і я вирішила зробити булочки ще смачнішими. А у ролі плодоніжки в мене виступає горішок арахісу. Горішки я обсмажила на маленькому вогні на сковорідці хвилин 10. Ну і, звичайно, розламаю вам одненького гарбузика, щоб показати, який він вийшов всередині. І це щось неймовірне, подивіться, яка смакота! Всередині булочки теж вийшли жовтенькі, а які пухкі і як пружинять після натискання. Вийшли неймовірно ніжні та смачні. Карамель всередині теж зробила свою справу. Дуже раджу вам приготувати такі гарбузики та порадувати свою малечу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. До речі, на каналі є ще одне відео з цікавим рецептом бельгійських вафель з гарбузом. Якщо у вас вдома є ще гарбуз і є бажання з нього щось приготувати, то переходьте по посиланню. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!